Отже, діти, сьогодні ми з вами поговорили про велику трагедію початку Другої світової, світової війни, про трагедію Бабиного Яру. Всі ви почули ті жахи, які відбувалися в Києві в вересні місяці тисяча дев'ятсот сорок першого року. Давайте ми з вами прикріпимо цей символ Бабиного Яру, цих метеликів, на наше дерево пам'яті. У нас є тут запитання, і ми зараз я їх задам, і хто буде бажати, будь ласка, скажете, що, що ви думаєте, і прикріпите на дерево своїх метеликів. Отже, першим нашим запитанням було, коли відбулися розстріли національних меншин і де? Хто бажає?
Можна.
Стас, будь ласка.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році, двадцять дев'ятого вересня, німці напали на Україну.
Добре. Добре, де бачиш. Так, справді німці напали. Е- це була велика трагедія, так? Друге питання. Скільки людей було розстріляно? Будь ласка, Анжеліка.
шістдесят тисяч євреїв та тридцять-сорок тисяч українців було розстріляно.
Добре. Отже, бачите, так, і ще раз собі запам'ятайте, що трагедія Бабиного Яру – це не тільки трагедія єврей, євреїв, і, е, а й трагедія українців, так? Бо близько сорока тисяч українців, особливо націоналістів, було розстріляно у Бабиному Ярі. І третє, ми читали з вами спогади, ось пригадайте собі, і давайте, можливо, хтось хоче пригадати нам якийсь спогад, що його найбільше вразило. Будь ласка, Антоніна.
двадцять дев'ятого вересня е, всі німці обдурили євреїв та українців, сказали зібрати цінні речі, дітей, престарілих та піти до Бабиного Яру. І там же їх розстріляли.
Так, пригадайте собі, що було вивішено накази по цілому Києві, що має відбутися перевезення єврейського населення до Ізраїлю, так, щоб вони взяли всі свої цінні речі, все своє майно, дітей, родичів, і всі прибули на певне місце, так, це зараз урочище Бабин Яр, так, і там уже їх мали перевозити до Ізраїлю. Але насправді їхнє майно все забрали і їх всіх було е, там розстріляно.